Сніжний і морозний – таким буде для України перший місяць зими. Однак зимова погода почне проявляти себе вже наприкінці листопада. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, в останні дні листопада і на початку грудня температура повітря в Україні буде нижче нуля. У перший зимовий тиждень стовпчики термометрів вдень показуватимуть мінус 1, мінус 4 градуси морозу, а вночі опустяться до мінус 6, мінус 8 градусів. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Крім того, уже 1 грудня випаде сніг, його обіцяють у західних областях, тоді як нарешті території засніжить лише з другого тижня грудня. Варто зауважити, що такі опади одразу сформують сніговий покров, оскільки температура буде зимовою. Синоптики також попереджують, що з 7 грудня в Україні очікуються сильні нічні морози. У деяких регіонах температура повітря вночі охолоне до мінус 21 градуса, а вдень до мінус 12 градусів буде у східних регіонах, до мінус 8 градусів у західних і північних. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!